Вітаю! Сьогодні ми обговоримо князя Данила Романовича, людину, яка стала символом опору, відродження та дипломатії в часи небувалих викликів. Його князівство, розташоване між Литвою, Польщею, Угорщиною та монгольськими землями, постійно перебувало в епіцентрі боротьби за вплив у Східній Європі. Данило зумів об'єднати Галицько-Волинські землі, збудувати сильну державу і навіть стати першим королем Русі. Що дозволило йому досягти такого успіху? Розпочнемо нашу подорож із розгляду його ранніх років і боротьби за владу. Після смерті князя Романа в тисяча двісті п'ятому році почалася політична криза. Данило, який на той час був дитиною, разом із братом Васильком і матір'ю Анною опинилися перед складним завданням – втримати владу. На землі Галицько-Волинського князівства претендували сусіди, зокрема польські й угорські королі. У тисяча двісті тринадцятому році угорці навіть посадили на галицький трон свого ставленика. Проте Данило, досягнувши повноліття, почав поступово повертати втрачені землі.
Я син князя Романа, спадкоємець великої справи, що вимагає від мене більше, ніж просто хоробрість у бою. Тут, у дворі угорського короля, я бачу, як світом правлять не лише мечі, а й слово, союз, обіцянка. Чи може сила одних рук зібрати землі, що мій батько об'єднав? Чи може один воїн захистити людей від ворожих набігів і власних князівських амбіцій? Ні. Для цього потрібен розум, вміння домовлятися, бачити далі, ніж лише наступний день. Я не забуду, хто я. Руська земля чекає на мене. Її міста Галич, Волинь мають бути сильними, як батьківська воля, і мудрими, як його мрії. Тут я вчуся терпінню. Але день, коли я повернуся, буде днем дії. Я стану тим князем, яким хотів бачити мене мій батько. Не лише воїном, але й будівничим, захисником і правителем. Час покаже, чи вистачить мені сил. Але я готовий боротися за своє право і за своє майбутнє. Я не забуду, хто я. Руська земля чекає на мене. Її міста Галич, Волинь мають бути сильними, як батьківська воля, і мудрими, як його мрії. Тут я вчуся терпінню. Але день, коли я повернуся, буде днем дії. Я стану тим князем, яким хотів бачити мене мій батько, не лише воїном, але й будівничим, захисником і правителем. Час покаже, чи вистачить мені сил, але я готовий боротися за своє право і за своє майбутнє.
У тисяча двісті двадцять першому році він здобув Холм, зробивши його своєю резиденцією. Чому саме Холм? Це місто мало стратегічне розташування і стало важливим адміністративним центром. Особливістю внутрішньої політики Данила була його увага до міської інфраструктури.
Він заснував нові міста, зокрема Львів у тисяча двісті п'ятдесят шостому році, названий на честь його сина Лева. Данило розвивав ремесла і торгівлю, запросивши німецьких колоністів, які принесли нові технології. Наприклад, у Холмі з'явилися перші водопроводи, а у Львові – майстерні, що виготовляли високоякісну зброю. Міста стали опорою його влади й укріпленням проти монгольських набігів. Щодо зовнішньої політики, Данило був видатним дипломатом. У тисяча двісті тридцять восьмому році він остаточно закріпив контроль над Галичем, а в тисяча двісті сорок п'ятому році переміг у битві під Ярославом, розгромивши польських і угорських загарбників. Це дозволило Данилові зміцнити князівство і стати домінуючою силою в регіоні. Монгольська навала була його найбільшим викликом. Після тисяча двісті сорок першого року, коли монголи розорили Русь, Данило обрав тактику примирення, визнавши зверхність хана, але зберігши внутрішню автономію.
А зараз подискутуйте, чи була політика Данила Галицького ефективною в умовах монгольської навали.
Його союз із Папою Римським, зокрема прийняття корони у тисяча двісті п'ятдесят третьому році, був спробою отримати допомогу від Європи у боротьбі з монголами.
Подумайте, чому Данило прийняв корону. А зараз поставте відео на паузу і виконайте завдання. Гра на відповідність, Данило Галицький. Знайдіть пари подій та років з внутрішньої та зовнішньої політики Данила Галицького.
Історики вважають, що я, Данило Галицький, залишив помітний слід в історії України, зміцнив свої землі, розвинув ремесла та торгівлю, укріпив міста і зробив свій внесок у культурний розвиток князівства. Моя коронація стала символом міжнародного визнання, а дипломатичні відносини та обережна політика щодо татар допомогли зберегти князівство. Я так діяв, бо оберігав свою землю та свій народ.
Підсумовуючи, Данило Галицький – це приклад князя-реформатора, воїна та дипломата. Він зумів не лише зберегти свої землі, а й перетворити їх на впливову державу в Європі. Його досягнення в управлінні, розвитку економіки та дипломатії зробили його одним із найвидатніших правителів Русі. Його політика щодо монголів, хоча і сприймалася неоднозначно, дозволила уникнути повного знищення князівства. Чи можемо ми назвати Данила європейським князем? Безумовно, адже його дії були спрямовані на інтеграцію Русі в західний світ.
А зараз поставте відео на паузу і виконайте завдання. Політичні інтриги Данила Галицького. Перевірте свої знання про внутрішню та зовнішню політику Данила Галицького.